Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Акціонерне товариство «Вікторія», генеральний директор Каплюк Олег Віталійович. Він нагороджений медаллю «Трудова слава» за вагомий внесок у розвиток вітчизняного виноробства, високий професіоналізм та якість продукції.
На жаль, Олег Віталійович за поважної причини не може бути присутній сьогодні на цій церемонії, але я виконую сьогодні місію від імені нашого виробництва, нашого підприємства, приватного акціонерного товариства «Вікторія». І, як завжди, працюємо для вас всіх з любов'ю в серці для кожного з вас. Дякую.